Так, покажу лайфхак, як можна запалити газову комфорку, коли немає світла. Ну, коли немає світла, що ми беремо? Ну, сірники зазвичай, правильно? Також ось сірники є такі великі, там он 100 штук. І звичайні. Ось, наприклад, як вони відрізняються по розміру. Такими великими зручніше це запалювати. Ну, але знову вони закінчуються і, відповідно, дорожчі, ніж ці малі. Можна просто запальничкою. Ну, запальничкою незручно, бо коли вспихає газ, то можна пальці осмалити. Є запальнички з такими довгими носиками. Але як назло, пішов в магазин, їх немає, то порозібрали. І ще у них дуже швидко закінчується газ. І, як ми знаємо, коли є світло, то що в нас там запалює? Просто іскра проскакує. Ось видно. Ну, на світлі не видно, зараз погашу вспишку. Ось вспишку виключив, тому буде видно іскру, от як проскакує, правильно? А гарну конкретну іскру ми можемо взяти ось такого ліхтарика. Ну, електрошокер, одним словом. Отут іскра конкретна, запалить любий газ. Ось дивимося. О, лупить. Ось зробив позначки, білий. Ну, де проскакує іскра, з якої сторони зручно буде запалити. Лайфхак. Ну, ми користуємося. У багатьох такі ліхтарики є, електрошокери також у багатьох є. Просто лежать, може, без діла. І ось таким чином запалити. Економим сірники, запальнички. Ну і таким чином зручніше. І так, світла в нас немає, електрозапал не працює, нам потрібно запалити газ без сірників і запальнички. Так, відкриваю газ і електрошокер. Чик, давай на іншу комфорку. Оце більше, відкриваємо газ і працює. Ось таким простим методом.